Так, і далі будемо говорити про ще один народ, який дуже часто порівнюють із нами, тому що їм теж доводилося проходити дуже багато драматичних подій. Сьогодні євреї святкують Пурім. Воно одне з найвеселіших свят, але насправді його історія свідчить про досить такі карколомні події, які проживав Ізраїль. Це свято встановлене на честь порятунку євреїв у Перській імперії в четвертому столітті до нашої ери. Ці події описані у книзі Естер. А в Святому Письмі Аман, фаворит царя, задумав знищити всіх євреїв в Україні через свою ненависть до одного з представників єврейської громади. Однак про підступні плани Амана дізналася дружина царя Естер. В результаті цар стратив змовника, а єврейський народ отримав порятунок, щоб пам'ятати про цю подію. І в такий спосіб встановили свято Пурім. Назва походить від слова «пур», тобто жереб, адже Аман, прагнучи знищення євреїв, кинув жереб, щоб вибрати дату здійснення задумів, а він випав на чотирнадцятий день місяця Адар. Відтак дата святкування Пуріму щорічно змінюється. Цьогоріч, нагадаємо, воно відзначається сьогодні. Воно починається сьогодні і закінчується завтра. Я дуже люблю цю історію в Біблії, не раз її читала у Старому Заповіті, але сьогодні я хочу, щоб ми актуалізували її, тому що дуже багато порівнюють євреїв з українцями. Інна, вітаю.
Олю, шалом. Доброго ранку.
Шалом, доброго ранку. Інна Царук поруч зі мною, єврейська блогерка, і як ніхто вона знає набагато більше, і, зокрема, про сучасні традиції, як відзначають це свято. Чому воно одне з найвеселіших?
Тому що, в принципі, як я і слухала вже таку підводку до цієї історії, те, що, знаєте, єврейські свята взагалі всі можна вмістити в таку популярну коротку фразу.
Угу.
Нас хотіли вбити, в них нічого не вийшло, давайте поїмо і повеселимось.
Давайте поїмо.
Це дійсно дуже вели-, веселе свято, дуже велике свято. Чому? Тому що як не радіти тоді, коли, по суті, планувався геноцид єврейського народу, і він не здійснився. І він не здійснився не тільки через те, що, безумовно, були активісти, були люди, які дали свій голос, грубо кажучи, так, тобто які заступилися за єврейський народ, тобто якщо ми говоримо про Мордехая, дядька Естер, про Естер, дружину царя, але також і в книзі Естер вказаний дуже важливий акцент, те, що весь народ об'єднався в молитві і також взяв піст для того, щоб якось вирулити і вирішити якось цю ситуацію.
Угу. Давай розставимо акценти, тому що ця історія, вона дуже така випукла, дуже цікава. Я ще в дитинстві, ну, в дитинстві ти все так просто сприймаєш.
Угу.
Це зараз ти розумієш просто, що це була катастрофа насправді, і могло обернутися по-різному. Цар міг не прийняти Естер. Зараз я читаю свідчення істориків і кажуть про те, що від початку в Естер взагалі був задум такий, що вона була готова померти там на місці, і навіть вона хотіла зробити в такий спосіб, щоб цар приревнував до Амана і була готова, щоб вбив їх обох, аби тільки Аман помер.
Давай розставляти акценти. Хто тут є хто, хто герой, хто антигерой і до чого тут Україна?
Насправді це так символічно, те, що дійсно, згідно із Біблією, Пурім починається з вечора тринадцятого Адара. Адар – це такий місяць в єврейському календарі.
Угу.
По суті, чотирнадцятого Адара святкуємо Пурім. І зауваж, попри те, що єврейський календар, він не співпадає із загальноприйнятим, так би мовити, календарем, сьогодні у нас яке число? тринадцяте березня.
тринадцяте, так.
Тобто, по суті, на сьогоднішній день в нас навіть синхронізувались трошки календарі.
Угу.
І так цікаво те, що для України це свято актуальне, тому що, по суті, по-перше, якщо говорити про події Пуріму, єврейський народ тоді не міг оборонятися. Тобто, коли Аман, цей зловмисник Аман, який підбив царя на те, щоб він підписав указ про те, щоб знищити єврейський народ, тоді в єврейського народу не було прав захищатися. Тобто не було зброї, не було права виступати проти своїх зловмисників.
І він же ж виходить, що обмовив євреїв.
Так, так, наговорював. Тобто, знаєте, в нього така ненависть конкретно проти однієї людини виросла і переросла в ненависть проти цілого народу. Але ці плани не здійснилися, нічого не вдалося, і в результаті ми маємо таке веселе свято, як Пурім, тому що це історія про те, що навіть в найкритичнішій ситуації ми завжди можемо розраховувати на допомогу Бога, ми завжди можемо надіятися на те, що знайдуться люди, через кого Бог буде діяти і через кого ситуація може просто кардинально змінитися.
Ну, Аман тут вже одразу напрошується. Зараз це по факту для нас це людина на букву П.
Так. Так, так. Це насправді упродовж людської світової історії немає якогось одного єдиного Амана.
Угу.
Це періодично з'являється якийсь диктатор, з'являється якась людина, яка веде агресивну політику.
Збірний образ.
Так, збірний образ. І, на жаль, напевно, кожне покоління з'являється свій Аман, проти якого нам доводиться ось так от виступати, так би мовити.
Угу. Я пам'ятаю, як починалася Велика війна, і як ми сиділи в підвалі, і тоді теж були ці е, звістки, зокрема від тих, хто обізнаний з єврейською історією, писали, що ось-ось станеться визволення, щось зміниться. І тоді теж дуже багато надій покладалося на Пурім. У нас Пурім затягнувся. Це вже третя річниця, коли ми теж сподіваємося, що от-от буде зламний момент, і от-от Україна здобуде перевагу.
Але є така важлива деталь, те, що саме цього року, на третю річницю повномасштабного вторгнення, в нас був Національний день молитви за Україну.
Угу.
І таке на національному рівні в нас вперше. Я бачу в цьому певний символ, тому що, знову ж таки, якщо повертатися до історії Пуріму, я рекомендую нашим глядачам сьогодні прочитати або перечитати цю книгу, книгу Естер в Біблії, тому що це такий, знаєш, короткий екскурс по тим подіям, які неможливо пересказати в кількох хвилинах.
Угу. Додам два слова, запам'ятай, де ти зупинилася. Якщо вам важко читати звичайну Біблію, колись була дуже класна порада, почитайте дитячу Біблію. Там дуже спрощено, але цікаво.
Так, так.
От якщо вам важко дається і вам здається, що біблійні тексти – це можливість заснути, то відкривайте дитячу Біблію.
Ну і плюс є багато сучасних українських перекладів, які дуже доступні і дуже приємні. Особисто мені приємно читати в українських перекладах.
І в цілому, якщо повернутися до цієї історії, там дійсно важливий акцент в тому, що коли Естер йшла до царя для того, щоб заступати за свій народ і казати: це мій народ, я не хочу допускати геноцид мого народу, тому що це мої люди.
Угу.
Була дійсно така загроза того, що її могли вбити, тому що якщо ти без дозволу в той час, без дозволу царя, будучи непроханою, з'являєшся до нього на аудієнцію, це дійсно по законам того часу вона могла залишитися, скажімо так, не залишитися живою. Але вона просила народ і своїх служниць, і свій народ всіх молитися і брати піст.
Так. Угу.
І, до речі, от прямо зараз, сьогодні, в цей день, в четвер, перед початком свята, весь єврейський народ по всіх громадах ми беремо строгий піст, без їжі і без води цілий день.
Взагалі не їсте і не п'єте?
Взагалі. Так.
А коли будете їсти?
Увечері, вже тоді, коли розпочинається свято. Тому що, ну, так, сьогодні, сьогодні ввечері.
Ввечері сьогодні чи завтра?
Ну, інколи без маленької жертви, без маленького страждання, можливо, неможливо отримати велику перемогу.
А що будете готувати?
Ми готуємо традиційні такі пригощання. Це дуже символічну назву має таке печиво, яке називається вуха амана. Це якщо в нашому перекладі, або хоменташн, якщо говорити на івриті або на їдиш.
Угу.
Це такі трикутнички, трикутні такі, таке трикутне печиво з різними начинками. І вуха амана чого? Тому що символізує ось цей тріумф перемоги над ворогом.
Угу.
Ворог хотів нас вбити, а ми зараз їмо твої вуха.
<laughs> А яке тісто там? Що там? Там є дріжджі?
Так, дріжджове тісто. Є дуже багато різних рецептів, різних методів з різними начинками. А можна також придбати. Зараз є дуже багато різних єврейських господинь, які на продаж роблять це печиво. Тому, по суті, на сьогоднішній день це може скуштувати будь-хто. І, до речі, свято Пурім не тільки для єврейського народу. Я хочу зробити великий акцент, те, що це не просто єврейське свято, це біблійне свято. І до нього вже сьогодні може долучитися, по суті, будь-хто.
Так, воно описано і в Старому Заповіті. Ти сама вмієш робити ці вуха амана?
Так, я з подругами колись робила вуха амана. Чесно тобі скажу, коли я вперше їх робила, вони в мене трошечки підсмажились надто сильно в духовці.
Угу.
Але цього року я буду насолоджуватися вже вухами амани, які роблять мої подруги. Тому в мене сьогодні такий, знаєш, справжній лайтовий день, просто присвячений більше для молитви, більше для такої внутрішньої підготовки до свята. Тим паче, дійсно вбачаю ці паралелі між тією історією, між сучасністю для України. Співпереживаю за єврейський народ, співпереживаю за український народ. І дуже сильно хотілося б, щоб на сьогоднішній день, от як колись, народ України об'єднався в молитві і не тільки, і ще в інформаційній війні. Тому що для того інколи, щоб про твою проблему дізнались, про це потрібно голосно говорити.
Зараз дуже багато подій відбуваються, геополітичних. Я думаю, що ти за цим всім стежиш.
Так, так.
І знову ж таки величезний є символізм, що це все припадає і на це свято. А як ви молитеся? Це свої слова, те, що ти хочеш, просиш Бога, як, не знаю, як Наприклад, от людину, яка напроти тебе, просто звертайся своїми словами. Чи це якісь завчені тексти, підготовлені спеціально на це свято?
Хочу сказати, що сьогодні, цього вечора, після заходу сонця, власне, коли вже розпочинається безпосередньо свято, в усіх єврейських громадах прийнято читати Сувій Естер або книгу Естер. Колись просто Біблія писалась сувоями, тому збереглась така автентична назва.
Угу.
Насправді книга Естер, вона невелика, і її можна прочитати, якщо отак от сісти цілеспрямовано, навіть в межах години.
Невелика там. Угу.
Сама людина може прочитати. Тому це дуже таке зворушливе явище, коли вся громада слухає Сувій Естер, і ти наче знову собі нагадуєш про те, як відбулося це диво. Тому, по суті, молитва відбувається яким чином? Спочатку читається Сувій Естер, і потім, звичайно, рабин або члени громади моляться і вже, ну, своїми словами. Тобто, по суті, традиційна частина – це прив'язка саме до книги Естер.
Ну, тобто ви гуртуєтеся, це не просто, що ти закриваєшся вдома і сам сидиш. Ти маєш піти на служіння чи як?
Так, обов'язково. Ти маєш бути з громадою, обов'язково. Тобто перемога ж була колективною, тобто весь народ згуртувався, відповідно, святкуємо ми теж колективно.
Колективно, так.
Святкуємо декілька днів, тому що є ще таке свято, як Пурім Шушан, тому що тоді, скажімо так, були євреї, які знаходились в різних регіонах тодішньої Перської імперії, яка налічувала сто двадцять сім областей. Це була гігантська, величезна територія. Тому ті, хто, скажімо так, далеко за межами епіцентру подій, ми святкуємо сьогодні, сьогодні з початком вечора, але завтра свято теж продовжується, а потім шабат. Тобто, по суті, ми ще будемо так декілька днів святкувати.
Ну, але сьогодні день голодний, сьогодні день без їжі.
Так, без води. І без води, це важливий акцент.
І без води. Боже, я навіть, мені важко уявити, тому що в мене були пости без їжі, але без води, не знаю, це просто героїзм. Але, напевно, що віра допомагає.
Але це реально. Можу сказати, це реально, так.
Е, скажи, будь ласка, а в чому ще полягають веселощі більше, ніж просто їсти вуха Амана? Що, що веселощі? Ізраїльський народ дуже експресивний.
Так, так.
Він, коли, наприклад, боляче, то він нормально плаче, він ридає, він реве, і є і стіна плача в Єрусалимі.
Це правда.
Але коли є момент перемоги і є привід, вони ніколи його не пропускають. От в чому полягають, полягатимуть веселощі?
Взагалі, в єврейському світі ще, особливо конкретно до свята Пурім, готується така театральна сценічна постанова, яка називається «Пурім Шпіль». Шпіль як гра. Тобто це така театралізоване таке дійство, відтворення тих подій, тобто костюмована акторська гра не акторів професійних, просто звичайних членів громади, які через танець або через п'єсу, постановку відтворюють події, які описані в книзі Естер.
Угу.
І це насправді весело, тому що це супроводжується і музикою, це супроводжується жартами. Сценарій переписується під сучасний контекст, тобто можуть бути якісь жарти сучасності.
Угу.
Плюс іще прийнято приходити в єврейські громади на це свято в різних маскарадних масках або в костюмах. Тобто, по суті, це такий м, єврейський, я не хочу назвати це єврейський Хеллоуін, це більше альтернатива Хеллоуіну, але така хороша, здорова альтернатива Хеллоуіну, те, що ми переодягаємось також, ти можеш побути сьогодні Естер, ти можеш побути сьогодні Мордехаєм, Аманом, звісно, ніхто не хоче бути, але якщо дуже захочеться, звичайно, можеш спробувати.
Угу.
І це дуже гучно відбувається, тому що коли в єврейській громаді під час свята Пурім згадується ім'я Амана, прийнято дуже голосно тупотіти і так у-у-у кричати, тому що так, ось так у-у-у.
<laughs> А ну, давай поп... Але це вже коли закінчиться і коли треба буде їсти, да?
Перед тим вже...
А, перед тим.
Так, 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 перед тим. Це ще коли читається сувій Тори, коли згадується ім'я Амана. Можеш собі уявити, наскільки проноситься пам'ять і про героїв у вигляді Естер і Мордехая, і про негідників також.
Угу.
Історія нічого не забуває. Ну і, звичайно ж, коли звучить ім'я Мордехая, дядька Естер, який, по суті, підштовхнув її до того, щоб вона наважилась на цей крок іти і заступати за свій народ, то, звичайно ж, хороший такий веселий шум. Тому в єврейських громадах на свято Пурім дуже шумно, по-хорошому, дуже смачно і дуже весело.
Угу. Клас. Я просто ще раз хочу, я обожнюю цю історію. Дивіться, в чому там інтрига, особливо ті, хто люблять там романи читати. Естер була дружиною царя Артаксеркса, в Біблії це його саме так звали, але він не знав її походження, він не знав, що вона єврейка, вона приховувала це.
Так. Угу.
І тут, уявіть собі, Аман, вона знає про його плани, Аман говорить про те, що він хоче знищити весь єврейський народ, і вона розуміє, що все, це виходить, що її мають знищити і знищити всіх, кого вона любить.
І такий цікавий акцент, те, що її дядько Мордехай сказав їй, ну вона ж цариця все-таки, вона дійсно теоретично могла би одна єдина врятуватися. Хоча план був винищення на весь народ. І він їй сказав, не думай, що одна ти врятуєшся, тому що загинеш ти і загине дім твого батька.
Що ти одна врятуєшся. Угу.
Тобто, що, по суті, і твій рід теж він буде стертий з лиця землі. І ще, що цікаво в цій історії, те, що Аман, ось цей зловмисник Аман, він загинув, по суті, від тієї ж, умовно кажучи, зброї, яку готував проти єврейського народу. Тому що він готував виселицю для Мордехая, для того, щоб його там повісити, так, його надокучив цей єврей Мордехай, що він хотів просто з ним ось так жорстоко розібратись.
Угу. Так.
А в результаті він сам же ж був там повішений. От ти можеш собі уявити просто такий, знаєш, тонкий гумор в цій всій ситуації?
Да, як тут не святкувати з веселощами? Е, звісно, що одна е, постать точно простежується, ми розуміємо, хто Аман.
Угу.
От, але просто, щоб ви так от розуміли, е, якщо ви спостерігаєте ще і за тим, як Сполучені Штати зараз ставляться до Ізраїлю, то там особливий зараз пієтет у Дональда Трампа, і він намагається усіляко захищати Ізраїль.
Так, так, так.
Набагато він це робить більш радикальніше навіть, ніж попередник. В самого Трампа Чоловік її дружини, це вони не приховують, він теж належить до єврейської общини, вони дуже сильно допомагають євреям. І от, та, та, та.
Так, ну Іванка Трамп, вона вийшла заміж за єврея і, по суті, сама прийняла іудаїзм.
І сама прийняла юдаїзм.
Це дуже цікаво. Насправді кажу, якщо отак от заглибитися в різні грані цієї історії, можна плюс-мінус прикинути, в кого яка роль. Хто Мордехай, хто цар Ахашверош, хто Аман, зловмисник.
Угу.
Питання в тому, що кожен з нас може бути ось цією Естер, яка не буде мовчати і до останнього буде заступатися за свій народ і нагадувати: ні, я не хочу допущення геноциду мого народу.
Думайте. Інна, дякую. Дякую за розмову, за те, що прийшла. І я сподіваюся, що трішки піднявся наш дух після цієї розмови.
Дякую. Дякую. Заходьте в гості в єврейську громаду, будемо разом святкувати Пурім і велику перемогу.
Обіцяла, зайду. <laughs> Зайду.